Вітаю, з вами Олена, провідний аналітик Binarium. Сьогодні розберемо стратегію торгівлі за трендом. Тренд – це відносно стійкий напрямок руху ціни активу. А стратегія торгівлі за трендом – це та база, якою має володіти кожен трейдер. Отже, тренд буває: висхідний – ціна йде вгору, низхідний – ціна йде вниз, та бічний – ціна майже не зростає та не падає. Поточну тенденцію можна виявити за допомогою побудови ліній тренду, які також виступають в ролі ліній підтримки та опору. Давайте розглянемо, як знайти тренд та відкрити за ним угоду. Щоб виявити висхідний тренд, потрібно провести пряму лінію через цінові мінімуми. А щоб знайти низхідний тренд, лінію ведемо через цінові максимуми. Лінія тренду повинна проходити саме по вершинам свічкових тіней, якщо вони є. На прикладі видно, що ціна рухається вгору, а значить, ми маємо справу з висхідним трендом. Це свідчить про те, що учасники ринку мають намір і надалі купувати актив. А після того, як ціновий графік пробив локальний максимум, який на прикладі позначений прямою лінією, висхідний тренд продовжує розвиватися. Це вірогідний сигнал відкривати угоду на підвищення. Ще лініями тренду можна визначити момент розвороту графіка. Наприклад, якщо при низхідному тренді лінія опору перетинається, а котирування закріплюється над нею, то ціновий графік найімовірніше рухатиметься проти наявного тренду. Тут ми бачимо, що спочатку тренд був низхідним, але, подолавши рівень опору, графік розвернувся у зворотний бік і попрямував угору. Відповідно до сигналу, угода була відкрита на підвищення. І це було правильне рішення. Користуйтеся стратегією торгівлі за трендом, щоб робити вірні прогнози.